Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитись Миколаївська область, що заважає припинити обстріли, закрити небо над Миколаївською областю, які є перешкоди, які взагалі плани у рашистів, у росіян щодо Миколаївської області, Миколаєва. Так, і тут планують обстріли, руйнування. Таємний план є в Миколаївську область. Має, вони чекають, що щось має надійти до Миколаївської області. От рашисти знають це і вичікують якийсь період, саме їм необхідно. Дивіться, є загроза, що в Миколаївській області е, відбудують чи відновлять якусь інфраструктуру. От те, що постачає людям е, опалення взимку, на водопостачання. От. Те, що росіяни планують зруйнувати, от зараз мають його відновити, відбудувати, і вони саме, як тільки відновлять, хочуть його зруйнувати знову. Ось такий план. Угу. А вони хочуть напасти саме в цей час, щоб знов зруйнувати, щоб люди не змогли жити нормальною, е, нормальним життям. Це все я заперечую, щоб люди не змогли повернутися. Заперечую повністю весь негатив. Одвертаю росіян.
Так, ждуни будуть тікати. От люди, колаборанти, які працюють на ворога, вони змушені будуть тікати. Вони так і не дождалися своїх от, е, рашистів. Будуть тікати, змушені будуть тікати. Одвертаю всіх, хто працює на ворога. Одвертаю повністю від Миколаївської області. Тікають, уходять. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду закликаю, допоможіть закрити небо над Миколаївською областю, Миколаєвом. Буде так. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Більше немає жодної загрози для Миколаївської області. Обираю всі наміри зруйнувати інфраструктуру водопостачання, опалення. Відновлюється до зими, повністю відновлюється вся інфраструктура. Буде так. Прошу вищі сили, допоможіть нам, будь ласка, захистити Миколаївську область, область, де буде повністю закрите небо. Буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, допоможіть викрити всіх колаборантів в Миколаївській області. Засудити. Допоможіть зруйнувати всі рашистські плани російські щодо руйнувань інфраструктури. Буде так, буде так, буде так. І закликаю, допоможіть нам, будь ласка, відновити опалення, водопостачання, світло, підготувати до зими всі міста, містечка, села Миколаївської області. Буде так, буде так, буде так. І закликаю, допоможіть нам, будь ласка, відвернути росіян від Миколаївської області, одвернути всі бомби, ракети, снаряди і дрони, вибухівкою, міни, взагалі будь-яку агресію. І повернути це все рашистам на голови. Буде так, буде так, буде так. Відкриваю всі шляхи на припинення обстрілів. Буде так. Да буде все сказане, здійснено. Припиняться обстріли, нарешті буде мирне небо над Миколаївською областю. Буде так. Дякую за увагу.